Дороге Міністерство оборони України і усі інші військові керівні організації. До вас звертається звичайний солдат української армії, який, який вже тут майже, скоро вже буде три роки. У мене до вас одне просте питання, без претензій. Просто питання. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що в армії країни, яка перебуває у стані війни, що ті люди, яких ми мобілізуємо для того, щоб воювати, йти на смерть, як так сталося, що за два роки ви не приділили увагу морально, духовно, психологічному стану військового? Це, це, це ж взагалі це найперші речі, якими треба займатися. Як людина може йти на війну, де її можуть вбити або покалічити? Може це зробити, якщо вона морально не готова? Чому не відбувається цієї роботи? Чому ви не наймаєте там якихось сумер, суперкрутих психологів, ем, людей, які можуть реально налаштовувати людину на бойові дії, проводити якісь заняття? Я, ну, це, це ж важливо, це перше, це найголовніше, що важливо в армії. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що зараз моральний стан хлопців дуже сильно понижений. Якщо немає морального стану, не буде, не буде ефективності нашої армії ніякої. Якщо вам треба моя особисто в цьому допомога, я відчуваю, що я можу це робити. Звертайтеся.